Всіх вітаю! Мене звуть Карина і я ретушерка. Як ви, скоріш за все, знаєте, сьогодні тимчасово перестали працювати деякі сервіси. Серед них є генеративна заливка в photoshop, яка є ШІ функцією. І в чатах ретушерів понеслася легенька така паніка. Мовляв, не працює заливка, як працювати? В мене вся робота на ньому. Друзі, ніколи, ніколи не перекладайте абсолютно всю свою роботу на штучний інтелект. Бо, як я вже й казала, може статися те, що сталося сьогодні, коли все намертво впало в багатьох користувачів. І щоб це не стало стресом, ви завжди маєте знати базу, як все те саме робиться по-дідівськи, руками. Вирізати, копіювати на новий шар, попрацювати з маскою, підігнати колір та світлотінь, якщо є необхідність. Я вже мовчу про те, що генеративна заливка в Adobe використовує для роботи кредити, яких базово дається двісті п'ятдесят на місяць, один кредит для одного генерування. І це якщо ти давно користуєшся підпискою, бо нові юзери кажуть про сто, а то й взагалі лише двадцять п'ять на місяць. І все, що вище, оплачується окремо. Ну і результат доволі непередбачуваний, бо лишається інколи навіть з чітко прописаним промптом хіба екран перекрестити в сподіванні, що результат буде притомним. А чекати інколи не те, щоб мало часу треба. Так, можна користуватися плагінами. Так, можна використовувати екшени, які автоматизують процес. Так, можна використовувати ШІ програми для обробки, які взагалі все самі за вас зроблять. Вам тільки треба натиснути кнопку і почекати, поки ваш компуктер то все опрацює. Але тільки щось стається, елементарно, випадково провтикали і у вас закінчилася підписка. Все. Ви ж не напишете замовнику: вибачте, в мене не працює штучний інтелект в програмі, не можу віддати замовлення. Не думаю, що для багатьох це стане вагомою причиною, з якої ви провалили дедлайн. Обговорювали з колегою сьогодні момент, що люди вже навіть самі читати й думати перестають, бо все скидають на чат джі пі ті. Дорогі мої, все добре в міру. Пам'ятаємо, що технології – це клас, але не загравайтеся. Ну а зараз я вас залишу і буду сподіватися, що ми побачимося в наступних відео. Гарного дня або вечора!